Кінологи, поліція, нацгвардія, надзвичайники та просто небайдужі прикарпатці. Понад 300 людей шукають хлопчика, який загубився у лісі на Коломийщині. Детальніше про пошукову операцію Кирил Верязкін розповість.
П'ятирічного Кирила Боднарука у селі Трійця шукають уже другу добу поспіль. Хлопчик гуляв лісом разом із мамою та в якийсь момент просто зник.
Звичайні люди, та як усі люди. Ну. Що ж, погано про них нічого не чую. Це і діти. Один побіг туди, вона пішла за тим. Вертається, цього немає, дитина побігла і все. Одна дитина сказала, що пішла до гори, а інша в долину побігла. Поки вона пішла по ту дитину, а ця дитина вже пропала.
Ярослав Кушнірук разом із друзями розпочав пошуки Кирила відразу після перших повідомлень про його зникнення в інтернеті.
Я з першого дня, як дитина пропала. З першої хвилини дали знати, що пропала дитина там у інтернеті. Побачили ми її, всі зразу сюди. Всі, хто де був в селі, люди, діти, що в футбол грали, все сюди бігло. Вчора ми до 3:30 години ми тут працювали, ходили, шукали. Виспався, що трудний був, що спав. Так, а сьогодні що приїхав на 9 годину. Вчора то цілий день ми ходили, шукали всі тут ліси по кругу, тут ліс, тут ліс, сюди, стави, все з водолазами були. Ну, нічого не.
На місце зникнення хлопчика прибувають нові волонтери. Ігор Очкур на допомогу разом із командою приїхав із Калуша.
Кинули клич такий, щоб самоорганізуватися, хто має автомобіль, хто має бажання, можливість поїхати, взяти участь у пошуках цієї дитини. І ми о другій ночі виїхали з Калуша, приїхали сюди до досвіта, і от вже частину, великий сектор ми пройшли, нас 18 чоловік приїхало сьогодні, і пошуки продовжуються. Ну, на жаль, поки що безрезультатно. У мене внук такого віку, як цей хлопчик, тому, відповідно, я не міг лишитися осторонь, щоб не поїхати. Собі уявив просто дитину в лісі другу ніч, це важко. Але важко тут рельєф такий, ну ніби не зовсім гірський, але така земля, ну, нерівне поле. І багато є таких, є озерця, де там от корови напуваються, є такі заболочені місцевості, що дуже небезпечно.
Складності додає й те, що у хлопчика аутизм. Відтак передбачити його поведінку важко. У пошуках застосовують винахідливі методи.
Як така новинка, здійснили запис улюбленого його мультика «Дитина», згідно якої здійснюються пошуки. Ми її транслюємо вночі. Під цей мультфільм дитина, як правило, встає. За свідченням мами, дитина витривала, вона енергійна, тобто, знаючи її, вона може витримати ці умови. Правда, перша ніч пошуків вона була холодна.
На щастя, вже дві поспіль ночі, наступні очікуються теплі, тобто комфортні як і для пошуків, і, мабуть, що і для дитини.
Неподалік від місця, де загубилася дитина, створили цілий штаб. Звідси координують пошукові групи та запускають безпілотники із тепловізійними камерами.
Різні за складом рятувальні групи, які очолюють гірські рятувальники з навігаційними пристроями і дивляться, щоб прочісували ці зони в правильному порядку, правильними методами і щоб це було максимально продуктивно. Поки починаємо розширювати зони пошуку, оскільки ближні райони ми обшукали дуже, дуже детально всіма можливими методами. І зараз найвіддаленіша точка наших пошуково-рятувальних груп від місця штабу складає близько 7 кілометрів.
Головна ціль 11 пошукових груп станом на другий день – це обстежити понад 1500 гектарів території.